Рада вас вітати на каналі Простір любові. Сьогодні буде влогове відео, в якому я розкажу про свої буденні справи. І так, ранок у мене почався з того, що поки не жарко, я вирішила покосити всі свої газони. Я така була <laughs> дуже впевнена в тому, що я все зроблю за один раз, і я таки зробила все, що я планувала за один раз, хоча зазвичай я розділяю цю площу на кілька разів, бо в мене дуже втомлюються руки від цього косіння. До речі, всі газони, які у нас навколо хати і біля квітників, я завжди кошу сама, тому що їх треба косити часто, і хлопці в мене, якби лінуються так часто їх косити, щоб було гарно. І я їм не завжди довіряю косити навколо моїх квітників, бо я боюсь, <laughs> що вони там можуть викосити щось зайве. Ну от, газончики покошені, стало гарно, рівненько все. Хочу показати вам мою магнолію. Ну, вона вже майже відцвітає. Така красунька, їй вже 3 роки. Таким вона пишним кущем виросла. Тут ще в мене барбарис, гібіскус. Гілка вже відцвіла і знову почала цвісти керія махрова. Так затишно, гарно, дуже багато, на мою думку, в мене газонів. Показати один квітник, який був зроблений теж 3 роки тому на місці будівельного брухту. Я вам покажу, як тут було раніше. І от зараз так. Сюди я посадила дівочий виноград, щоб задекорувати цю стіну. Вона просто з піноблоку, така не штукатурена. Це в нас тут сарай. Доля цього квітника і цієї альтанки теж була доволі складна. Тут прямо в заборі ріс великий клен, дуже великий. Я вам покажу фотографії, знайду, як ми його звідси викорчовували і садилися ці квітники. Це теж було 3 роки тому. Ця альтанка була задумана, ну, взагалі я думала, це буде не альтанка, а просто така пергола, опора під гліцинію. Потім, коли ми зробили її, то мені захотілося її все-таки доповнити і зробити більш схожу на альтанку. Ну, так, пишіть, чи вам подобається, чи ви теж такі подвиги робили із квітниками. Ще року не пройшло, як ми купили це ліжко, як я перефарбовувала його в білий колір, і тоді я залишила ці стовпчики під колір, ну такі, як вони, власне, і були, під колір підлоги нашої. І от я все-таки думала, думала, і хочеться мені, щоб вони були білими. <laughs> Я зараз подумала, що було б дуже набагато простіше їх пофарбувати ще тоді, коли я складала ліжко і фарбувала все окремо. Зараз це буде, звісно, набагато складніше, але от моє бажання, щоб вони стали білими, мабуть, сильніше цих всіх заморочок, і я буду їх фарбувати. Ну, от зараз я все підготувала і буду починати фарбувати. Ну, і такий у мене проміжний результат. Це один шар фарби. Ну, точно буде другий шар і, мабуть, скоріше за все, що буде третій. Ці ніжки я ще не трогала. Вирішила спочатку ці зробити, а потім клейонку передвинуть під ці ніжки, передвинуть ліжко, щоб було зручно до нього добратись, і тоді вже цю частину зробити. І наступний проміжний етап, коли я вже фарбую спинку. Перший шар. Ну і заключний штрих, я зроблю таку трошки патіну. Тут я вже зробила на цій стороні. І зараз ще тут зроблю античною бронзою. Так, ну от, в принципі, я закінчила. Зробила і цю, і цю сторону, таку патіну на ній. Додала віку цьому ліжку. Ну і під шумок у мене попала ще рамка цієї картини. Вона теж була сніжно-біла, і я її теж трошки помурзала. Так мені захотілося. Ну все, застеляю, ставлю все на місце, прибираю і буду насолоджуватися.
Так, ну, загалом я на все витратила 3 години, і я дуже задоволена тим, що я зробила. Мені так набагато більше подобається. Не знаю, чому я одразу не пофарбувала ці стовпчики в білий колір, а залишила їх таким, ну, типу темного дуба. Зараз мені подобається більше. І ще хотіла кілька слів сказати про простирадла на резиночці. Дуже подобається. Я прямо їх так оцінила. Це, до речі, мені комплект шили на замовлення. Спочатку я замовила оце простирадло на резинці. Дивіться, воно мега зручне, воно нікуди не дівається, воно, ну, я не знаю, якщо у вас ще немає, спробуйте. Якщо ви шиєте, ви можете самі просто кутики позашивати по висоті матрацу, і буде вам щастя. Якщо не можете, ну, можна купувати готові або на замовлення, так як я тут спочатку це простирадло мені пошили, потім я все-таки вирішила, що я хочу комплект. Але оскільки отакої тканини, ну, взагалі вже давно в них не було, привезли такий вензель тільки світлого кольору, я ну, погодилась на те, щоб мені пошили такий комплект, і я дуже задоволена, що саме так, що там темніше, світліше. Мені здається, що так набагато краще, ніж якби вона була вся така от темна, як простирадло. А як вам? Пишіть в коментарях. Ще я вирішила, що нарешті прийшов час пересадити мого філодендрончика. До речі, якщо ви цікавитесь кімнатними рослинами і філодендронами, то у мене є окреме відео про мої філодендрони. Тут уже в нього вилізли корінчики, і я хочу його посадити в більшу ємність. Це, ну, якщо я не помиляюся, філодендрон гітаровидний. Садити його буду в звичайний універсальний ґрунт. Виросли вони в мене оце ось з цього листочка пішла точка росту, ось черенок. А це я теж купувала окремо, і він теж нарешті пішов у ріст. Зараз я його... О, получилося. Так, я дренаж цей, що був тут, використаю сюди. Можливо, ще додам. Взагалі, філодендрони, я вважаю, такі невибагливі рослинки. Для них основне це створити опору в майбутньому, коли вони виростуть. Я ними захопилася тільки цієї, ну, в кінці весни. До цього в мене філодендронів не було взагалі.
І дуже вони мені подобаються. Трошки позичимо керамзиту. Так, на дно. Вони, звісно, як і інші ароїдні, люблять вологе повітря. Але я вам чесно скажу, останнім часом я дуже рідко оприскую свої рослини, і філодендрони, і антуріуми в тому числі. Чуть-чуть я збільшую йому об'єм, буквально, я не знаю, на 2 сантиметри, мабуть. Просто мені вже отакий от горщик, ну, він такий, я його садила тільки для того, щоб контролювати, як там буде розвиватися коренева в прозорий горщик, щоб я бачила. Я взагалі люблю якісь такі більш класичні горщики. 2 хвилинки і щасливий філодендрончик буде зростати далі. Я його полью і, мабуть, іще оприскаю епінчиком. Ну, не тільки його я зроблю, звісно, там хоча б на 200 мг і оприскаю всі мої рослинки. Ну, в принципі, все. Рости, красунчик. Тепер його гарно полить. Інша справа. Нарешті він дочекався. І гарно проливаємо, щоб земля прилипла до коренів. Сьогодні планувала собі дуже насичений день. Хотіла закрити два салати, один з кабачків, другий з огірків. І от півдня я хожу і ніяк не могла ні на що не налаштуватись. Ну, можливо, через те, що вчора в мене був доволі насичений день, і вчора я дійсно втомилась і переробила багато роботи.
Можливо, не знаю, можливо, просто мені потрібно було. І от я досиділа до 4 годин, зараз уже 4:30, вирішила, що саме зараз в мене немає сили, в мене немає ресурсу консервувати. Якщо я це буду робити, це таке насилля над собою. Я згадала, що я дуже давно не каталась на велосипеді, не приїжджала до Дніпра, от просто так не сиділа, не дивилась на хмари, не відпочивала десь далі від дому. Постійно в мене якісь там то ремонти, то якісь переробки, то монтаж, то консервація, тобто якісь турботи, турботи одна за одною. Я собі вже, я не знаю, мені здається, більше тижня точно, можливо, 2 тижні я не дозволяла собі просто сісти на велосипед і поїхати в те місце, де я відпочиваю, де я набираюсь ресурсу, енергії. Раніше я, до речі, кожного дня обов'язково їздила сюди, навіть іноді двічі на день. Бувало на світанок і потім ще просто так. Зараз це трапляється дуже, дуже рідко. І навіть я не знаю, чому у мене, в принципі, є можливість, але чомусь я ставлю якісь інші пріоритети. І от сьогодні я вирішила, що все-таки треба поїхати, я хочу. Так от просто подивитися на небо, поспостерігати за Дніпром, за хмаринками, хоча там хмара така суне цікава. Сподіваюсь, я не намокну. І я сподіваюсь, після цього в мене ще з'являться сили, і я все-таки буду консервувати увечері. А дощик таки пішов. Хоча їхати ще зовсім не хочеться. Крапотить уже по воді. Дуже гарно. Урочисто можу сказати, що мені допоміг мій виїзд на велосипеді до Дніпра і такі от хвилинка відпочинку, якогось усамітнення. Я прийшла і таки закриваю, консервую салат з кабачків. І вам в 2 хвилинах хочу розповісти, чому цей салат ми любимо, чому мені подобається його готувати, і в описі я залишу рецепт. Він мені подобається, тому що тут всього 2 інгредієнта. Із овочів мається на увазі. Ми беремо 3 кг кабачків, ріжемо їх кубиками і беремо десь 3-4 морквини і натираємо їх на крупну бурякову терку. Можливо, хтось захоче по-корейськи. Сюди ми також додаємо пачку приправ по-корейськи. Потім робимо маринад із Склянка олії, склянка цукру, 1 столова ложка солі, пів склянки оцту і одна банка кетчі або ну, я взяла ось такий український соус. Ну, взагалі, якщо є кетчі чи лечо, то я беру таке. Це просто на нього була знижка, то я вирішила так. Потім я беру банки, я беру літрові і півлітрові і стерилізую я їх всі за один раз в духовці, щоб не витрачати час. Так, кришки в мене тут стерилізуються. Потім ми овочі кладемо сюди, заливаємо маринадом і варимо хвилин 20. За 10 хвилин ми додаємо ще головку часнику. Ну і потім, звісно, ми гарячий салат розкидаємо по банкам, закриваємо, перевертаємо догори дном, накриваємо і щоб вони в нас в теплому місці під ковдрою повільно остивали. Перед тим, як уже розкладати салат по банкам, я його зазвичай ще пробую, тому що, ну, рецепт рецептом, буває, мені хочеться трошки солі більше додати, чи цукру, наприклад. Ну, я от орієнтуюсь по своїм смаковим якостям. От через що він мені подобається, що його робити не складно, що кабачків літом зазвичай дуже багато, сюди йдуть різні, сюди в мене пішли такі прям, ну, <laughs> не кабачки, а кабани, я десь їх не добачила і вчасно не зірвала, і вони виросли дуже великі, але я їх почистила, зняла шкірку і витягла з них насіннячко, все інше я сюди нарізала. Отак от. Так що, якщо ви ще такого салату не робили і не пробували, він дуже легкий, дуже смачний, спробуйте.
Так, із салатом я закінчила. Вихід у мене получився 5,5 літрів, 3 літрових баночки і 5 півлітрових. І зараз я їх буду кутати.
Ну от, ще немає восьмої, а я вже закінчила з консервацією. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Я вас на щось надихнула, замотивувала. І до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі!